Обмін досвідом кращих теоретиків та практиків у сфері місцевого самоврядування та публічного управління, який дасть можливість вдосконалити систему влади на Буковині. У Чернівцях проводять муніципальні читання імені Антона Кохановського. Детальніше про міжнародну наукову конференцію розповідаємо далі.
Особливості роботи місцевого самоврядування та управління в умовах широкомасштабної збройної агресії Росії. У Чернівцях проходить 10-та міжнародна наукова конференція «Муніципальні читання імені Антона Кохановського», шанованого бургомістра Чернівців, якого називали батьком міста. Серед учасників як буковинські, так і загальноукраїнські та закордонні представники.
Представники органів публічної влади Чернівецької області, це будуть представники громадських організацій. До нас сьогодні приїдуть і приїхали вже, це науковці Києво-Могилянської академії, Національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка і також наші зарубіжні гості, це традиційно вони до нас вже приїжджають, це з Румунії, з Молдови, з Польщі, це будуть уже завтра в режимі онлайн з нами спілкуватися.
Обговорення на рівні науковців, експертів і практиків місцевого самоврядування, також за участі представників виконавчої влади, дасть нам можливість не тільки проаналізувати той стан, в якому перебуває система публічного управління в цілому і місцевого самоврядування зокрема, але й продумати ті заходи, які треба робити для посилення її суб'єктності, а саме головне для того, щоб наші громадяни відчували дієвість влади, брали активну участь в процесах управління, контролювали діяльність влади і були учасниками творення нової демократичної європейської України.
Під час конференції учасники обговорюють як теорію розвитку місцевого самоврядування, так і практичні методи його вдосконалення.
Зокрема, сьогодні ми будемо обговорювати як питання європейської інтеграції, роль об'єднаних громад в цьому процесі, так і достатньо практичні, прагматичні питання, пов'язані з економічним розвитком територіальних громад, залученням інвестицій. Причому розглядаємо це вже в умовах воєнного стану з врахуванням російської агресії.
Розглядається також питання практичного розвитку територіальних громад у контексті співпраці з європейськими країнами, які надають допомогу для підтримання ситуації на місцях в умовах повномасштабної війни.
Сьогодні ми розуміємо, який час переживає Україна. Однозначно коштів не вистачає ні на що. Тому ті проекти, які пропонує нам Європа, і не тільки Європа, але і великі континенти, зокрема Америка, то є дуже гарний напрямок і можливість залучити ці кошти до розвитку територій.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.